Ви знаєте, Ісус Христос говорив, що наявність очей, ушей, серця ще не означає, що ми бачимо, чуємо і відчуваємо. Він говорить: відкрийте свої серця і уші, очі, щоб пізнати істину. І во всьому є така тонка межа, границя, яку ми, переходячи, можемо вийти вже із Царства Божого. Ісус Христос на своєму прикладі показав, як це може відбуватися. Коли Ісус Христос постився в пустині сорок днів, приходить до нього сатана і говорить: ти ж, мабуть, голодний, з'їж, зроби собі з цього каменя хліб. Ісус Христос говорить: а з чого ти взяв, що я взагалі, да, голодний? А, моя їжа, яка дає мені життя, тобто, да, Слово Боже, відкровення, він питався. Він говорить, всяким Словом Божим. І якщо ми не цінимо і не перебуваємо кожен день в Слові Божому, відкровенні, да, може прийти уже відхилення. Господь показує, що е, насправді їжа, яка дає нам життя, це Слово Боже. Далі він говорить: ну добре, поставив його, да, на вершину храма, показав йому всі царства, поклонись мені. Ісус Христос говорить: а з чого ти вирішив, що в мене погано з поклонінням? Да? Він говорить: Богу поклоняйся, ти не знаєш, хто створив це все. Сатана він дає тільки на якийсь час, певний період цю тобі владу, Господь, да, він дає. А, а все воно у Господа, Господу поклоніться. Да, і коли у нас кожен день є поклоніння, ми співаємо прославлені, хвалимо Бога, чи що ми робимо? Тому що кожна людина, вона якось витрачає свій час. І те, куди ми витрачаємо час, свій, да, показує, кому ми і поклоняємося. Якщо ми слухаємо пісні, молитви, молимось, прославляємо Бога, як і сказано в Біблії, да, псалмами, піснями, гімнами, то Господь прославляється в нашому житті. І далі ж він показує, якщо оці два моменти у нас е, слабі, нема цього, да, він говорить, що ми храм Духа Божого. І знаєш, його говорить, кинься вниз, і ангели тебе понесуть. Да, тобто важливий момент духовний, коли ми вийдемо з цього тіла, з цього храма духовного тіла нашого, да, дух вийде, куди він піде? Чи його ангели понесуть до Бога, да, цього духа, душу нашу, чи е, сатана забере його в пекло? І якщо ці два попередніх хліба немає, да, поклоніння Богу немає, ми не віддаємо йому свій час, да, не, не служимо йому, то ангели нас не понесуть. Тому Ісус Христос чітко показував, що наша така тонка межа, да, вона може перейти вже наша віра, вона перетвориться в садукейство, фарисейство. Він чітко їм говорив: ви, діти диявола, ви не виконуєте волі Божої. Наші очі вже засліплюються, і ми вже не бачимо, що говорить Господь. Тому, щоб наше серце не стало твердим,